Чек горить, привіт, на.
Ти що є?
Як тачка.
Вітаю! Що ти так літ?
E S P, бачиш?
Да, та не, не, не це, не спа.
Чек горить. Але сказав, то хуйня, типа.
А що це, це яка, типу, просто так десь там по, по якійсь ошибка?
Да, бачиш, вона быстро, чув, чув, диви.
Ти що ти б'є?
Чувак, пиз... Це один і шість, вона їде, вона їде лучше, ніж Куба, блядь.
Вона їде набагато жорстче, ніж Куга. Але чотенько, бля, вона така красива.
Блядь, класно вообще.
Єба, вона заряжена, ти.
Вона вообще їбашить.
Що це за спорт?
Зараз поїдемо на справку, на мойку.
Окей.
Я перший раз сів, я хуєв, блядь.
Вона так вже
Хто стане, щоб там перед батьками не світити, там не
Да-да-да, але вона класна.
Васапчик, братва. Сьогодні у нас новий відос. Я сильно вибачаюся разом з Ромою, що ми так довго не випускали відос. У нас була учоба, свої діла. Но зараз ми вам зробили серйозно класний контент, тому що зараз зима, як ви всі знаєте, і на мотоциклах ти сильно не роз'їздишся. Ну, типу, якщо хіба що там якийсь Дніпр. І тому зустрічаємо!
Memory talks, I hear it round the room. Don't wanna hear no more, hear no more from you. Stop with the small talk, won't you? Don't wanna feed the nightmare. Stop with the small talk, won't you? Don't wanna feed the nightmare. Sharp memory talks, I hear it round the room. Don't wanna hear no more, hear no more from you.
Да. Братва, це ВАГ коротко. Гольф Плюс два і нуль, дизель, дві тисячі п'ятий рік. Е, Пацани, машина класна. Е, Що вам розказати по ній, в принципі? Шестиступка, механіка, е, електростеклопідйомники, електрорегулювання зеркал. Тут клімат-контроль, пацани, тут є клімат-контроль дві тисячі п'ятий рік. У нас запорока, звісно, з медією, типу, вона така собі, типу. Зараз я вам покажу, як вона заводиться, в принципі, нейтралочка, вся хуйня. Ще горить чек, ну, тому що, пацани, це ВАГ. Так от, пацани. ВАГ, братва. Братва, під капотом, як я казав, два і нуль, дизель. На, не знаю, скільки лошадок, не знаю, кіловати, сто десять кіловат, це як в Passat B шість, в принципі. Такі у нас моторище, нічого, пацани, в принципі, не шарю тут, а такого, типу, знаєте, образно. Машина обійшлася в чотири тисячі, коротше, з копійками доларів. Е, думаю, на зиму, пацани, ідеальний варіант, щоб знімати вам ідеальні відоси. Бо тому що... Блядь, телефон.
Все. Що вам ще, пацани, по машині розказати? Салончик, в принципі, отакий от, дивіться. Тут все, все класно, що зимою. Вона передньоприводна. Е, класно, що там вирубається, пацани, E S P. Покажи, Ром. Вона така E S P.
Будемо навалювати бока.
Бачите, як ми на ній вчора мили її, але вона така собі, звісно, не сильно ми її помили. Тут во такі місце ззаді, пацани, дивіться, тут, бачиш, тако робиш. Типа, пацани, як розмовився, їбать, тут так, лобах.
Як, як все, як в Роллс-Ройса. Опа.
Воно все-таки, бачите, пацани, поцарапане, типа. Машини, да, з Європи, в принципі, пригнана під нульову таможку.
З Європи.
І типа, отак от.
Акуратний клімат.
Акуратно сильно, пацани, багажник. Багажник, пацани, тут теж запорока тут трохи є. Тобто він, ну, його треба прям тако вверх, прям тако вверх повернути. То вже жига опять поцепив якісь приколи, як завжди.
<laughs>
Така у нас, пацани, то ми зараз прибираємо, така така херня трохи.
Коротше.
Епріо.
О, Апріо.
Пацани, що по Апріо? Розкажу, що по Апріо. Е...
Дивіться, в нас е, вже погру- погрунтований пластик.
Воно зверху, воно зверху лежить, я заніс наверх, воно нагору.
А де? Де? А, він, коротше, зверху погрунтований пластик, але не покрашений. По Апріо в нас капець. Нам треба виняти втулка і нам треба вже новий варіатор.
У нас застряла ця втулка. Да, то есть вона звідси не виймається, дивіться, пацани, то втулочка. А звідси, звідси ніяк не виймається.
Вже ми що тільки не пробували і навіть варили. Коротше, а по машині що ще? Машина буде тоніруватись, машина може буде закатуватись в пленку.
Да.
сто відсотків будуть щось робити з дисками.
Да.
І. І якось так.
Пацани, по проблемах. Не так все гладко, як ви думаєте. У нас горить чек на приборці, але так як сказали, що це така собі неполадка, там може бути, типа, що хочуть, типу, не з мотором. Казали, що з мотором все чітко. У нас хірові ремні, тобто, ну, оцей робота, як ви бачите, то я не буду показувати, він не робота. Вони назад не відкидаються сюди, то есть, ну, типа, ну, навіть якщо звідси, то звідси вийму. Воно звідси, блін, застрягло нахуй. А, воно через низ. Коротше, воно, пацани, назад не отжимається. Така хуйня. Е, що там у нас ще? Ну, понятно, прибори, дивіться, якщо так гарно придивитися, ну тут все дуже сильно поцарапано, навіть тут, як ви бачите. Всі кнопки затерті. Пробіг у нас двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят дві тисячі. Може, зажигання повинувато. Ніше.
Руль е, електроусилитель.
Да, електроізбиратель.
Дуже легко крутиться, пацани, дуже легко крутиться.
Все, що нам не понравилось, пацани, це в приборці немає встроєної аукса і ніякого Bluetooth, тобто музику ми зараз не включимо.
Ну, це ми все заділаємо з часом вже.
Да.
Шість передач.
Шість передач, да.
Це взагалі жесть. Дуже жорстко буде фатати.
Так, то, в принципі, тут все працює. То...
Да. Тут ніша для вещей. Світло тут, тут. Тут є така штучка. А як воно відкривається, не знаю. Поняв, потім розберемося.
Ха-ха.
Отаке зеркало.
Коротше, пацани, ми зараз приступаємо. Ми зараз приступаємо до пилососа машини, бо тому що вчора ми її помили, в відосі ви бачили. А зараз нам треба трохи попилососити, бо тому що бардак повний. Блядь, як ви бачите, тут просто все в говні. То ми поприбираємо і зараз ви це все в ускореному віді гарно побачите, як машина, ну, нормально хоча б буде вже якось дивитись, типу, хоча б дніще буде нормально, а то воно все в пилюці. Отак от. Ще вчора, пацани, ото як їхав, перший тест-драйв був, я тут не знімав, коротше, як заїжджав, вона, пацани, дуже низько, десь вона, вона дуже низько, як ви бачите, навіть, типу, тут ще, блядь, дуже низький кліренс. І я вчора цепанувши її, тільки виїхав, то ми перш виїхали, і отам во я її цепанув, блядь, зразу дніще там цепанув. Ну, пизди, типу, ще дурачок там вся хуйня. Ну, коротше, нормально. Отак от, зараз будемо, коротше, зробити, щоб вона була хоча б похожа на чисту машину. Все. Пацани, покажемо тест-драйв, зараз ми будемо її, це Ромка буде знімати, ми її трохи приведемо в порядок, бо тому що, як ви бачите, вона вся грязна. Ми хоча б трошки протремо цю приборочку, ці всі панельки, бо тому що дуже все грязно прийшло мені вчора. І вона тільки вчора приїхала, і ви відосі там побачите, ми вставимо, як вона тільки приїхала і вся херня.
See us in the club, we'll be acting real nice. If you see us on the floor, you'll be watching all night. We ain't here to hurt nobody. Give it to me, give it to me, give it to me. Wanna see you work your body. Give it to me, give it to me, give it to me. If you see us in the club, we'll be acting real nice. If you see us on the floor, you'll be watching all night. We ain't here to hurt nobody. Give it to me, give it to me, give it to me. Wanna see you work your body.
Ще, пацани, вибачайте, якщо трошки погано знімаємо, вже трошки відвикли. У нас в обичному що було? Учоба в Діми, у мене теж учоба, і не дуже й було, типа, коли знімати відоси. То вибачайте, зараз будемо старатися вертатися трохи в тон, то якось так. Ще в нас є такий старий Дімин мопед. Кайфовий. Він зараз на обкатці, да, тут десять тисяч, але <laughs> тут ми положили мотора, і з-за того він і на обкатці.
Пацани, зараз перейдемо до е, тест-драйва машинки, пилососили, всю тему зробили, все загорається, зараз потухне.
Приборочка.
Ваг.
Вах.
Ваг.
Так, включимо поки що світло. Щоб чуть-чуть щось бачити. Чикс.
Короче, пацани, машинка чітка. Привикаємо зараз поки до сцеплення, до всієї твоєї движухи. Зараз їдемо на каву. Бо вечірок, вся хуйня, всі рисуються. Як завжди. Зараз покажу, пацани, приблизно, як вона їде. Зараз виїдемо на дорогу. Їде вона взагалі непогано.
Ловимо моста.
Виїжджаємо на дорогу, нашу дубну.
Тут ми колись летіли на альфах, а зараз вже на фольцику.
Зараз другий навалимо, це дивіться, дивіться, дивіться. Пол. А це тупо нема дороги, ну ви самі все бачили.
Да, реально, тулить дуже хорошечно.
Сарай є.
Мусоров нема. <laughs>
І вона дуже, пацани, дуже
Я думаю, по, по цій фразі мусора є чи мусоров нема, ви вже поняли, що, що, що в нас не так.
Ви вже поняли, що... Да.
<laughs>
Що у нас нема прав.
Ти що? Ти, ти що? Ай, бля, він, він шутить, пацани. <laughs> Це, це, це вже комп'ютерна графіка. І баскетбол.
На, на.
Коротше, залетіли як настоящі ваговські. Через двойну сплошну. Чикс. Все, летим.